Мене звати Артем Кальсін. Я граю під тридцять четвертим номером. Е, Амплуа у мене правий нападник.
У нас у Богуславі відкрився льодовий центр «Льодограй», льодова арена, і ми мали в планах відвести його на хокей, щоб він займався хокеєм. Але з відкриттям він не пішов, він побоявся і мотивував це тим, що він, я боюся, бо там б'ються, і мені буде дуже боляче. І ми нашу спробу перенесли ще на рік. Ми пішли спробувати на вільні катання, просто повчитися стояти на ковзанах.
Мам, а де мої чохли? А.
І коли ми прийшли, було якраз тренування. Він вперше став на коньки, через півгодини він забив шайбу. І він сказав: все, мама, це моє, я буду ходити.
З тринадцятого року по чотирнадцятий був збудований повністю у нас універсальний навчальний тренувальний центр «Льодограй», щоб сюди максимально можна було долучити маленьких жителів нашого міста, щоб спорт розвивався, щоб батьки мали можливість в таких маленьких містах, як місто Богуслав, долучатися до спорту, до здорового способу життя. І це розвивається. Ми забираємо дітей з вулиці, ми робимо їх здоровими, ми робимо їх правильно вихованими, дисциплінованими. І як е, соціальний тільки проект, його не можна зупиняти, його треба тільки розвивати, підтримувати. Хотілося б наголосити про те, щоб сюди підходили інвестори, щоб вони все-таки цікавилися. А це вкладується в саме дороге, в саме цінне, що в нас є з вами, в наших дітей, які будуть здоровими, і буде здорова нація України, яка буде своїми результатами славити всю нашу Україну.
По програмі «Український хокей» побудували арени в деяких містах, але це недостатньо. Були арени «Авангард», там, де я тренувався, був «АТЕК». Всі ці арени зараз закриті. Я професійний гравець в минулому, і мені хочеться дітям свій досвід передати. Без амбіцій нема чого робити. Наші два хлопці поїхали на всеукраїнський відбір, і вони пройшли, ну, це як збірна України по возрастам.
Мене звуть Середовщаків, я нападник першої п'ятірки. Хокеєм я займатися почав п'ять років тому. Ну, я хотів би стати відомим хокеїстом, щоб мене всі знали.
Я Артем, капітан, гравець центральний. Ну, коли я маленький був, я ж не сильно пам'ятаю, але мене типу, тренер зразу почав хвалити, що я добре катаюсь.
Мені хокей подобається, що там е, це командний вид спорту, що там грають в силову, е, можна забивати шайби, паси давати гольові, типу получати всякі статуетки, ну, всяке таке.
Якби закрили Льодограй, ем, навіть я цю пропозицію і цю думку відкидаю. Ніхто не хоче, щоб його закривали, але все-таки не все від нас залежить. Якщо його закриють, ми, звичайно, будемо стукати в усі двері, щоб це, щоб його, щоб його все-таки він працював.
Ну, я б хокей точно не покинув.
Він мені це неодноразово говорив, що його мрія пов'язана із хокеєм.
Е, мрія моя попасти в Ен Ха Ел, а потім стати тренером.
Буде жаль втратити те, що вже ми напрацювали за п'ять років. І діти, і батьки повірили, що є якась надія, є перспектива для дітей. Все практично фінансування йде за рахунок батьків. І придбання форми.
І поїздки, і проживання, все за рахунок батьків. Тому хотілося б трошки допомогти, посприяти, попрацювати і з спонсорами. Турніри запрошували, в Польщу запрошують, але батьки сьогодні не спроможні поїхати, тому що це великі фінансові затрати. Бажання є і в дітей, і в батьків. Вони хочуть, але треба посприяти і допомогти їм в цьому, щоб наші теж діти відчули це, цю атмосферу хокея зарубіжного.